Як кидати хаммер. Алтимат фрізбі. Уроки фізкультури. Хаммер. Англійською молоток. Мабуть, отримав своє ім'я від громових молотів, якими бився бог вікінгів Тор. Це високий, обвідний перекинутий кидок. Хаммер – спірний кидок, оскільки часто призводить до переходу володіння. Однак, якщо навчитися кидати його добре, це стане одним із найкорисніших умінь. Спробуємо розібрати кидок частинами. Як тільки елементи стануть зрозумілі, зберемо їх у цілісний рух. Хаммер – це третій кидок в алтиматі. Він використовується набагато рідше, чим бекхенд і форхенд. Однако він набагато ефективніший, коли потрібно передати пас за спину захисника. Використовуйте такий же захват, як і для форхенда. Під час кидка дивитися на отримуючого. Піднесіть центр тяжіння на неопорну ногу. Підніміть диск за голову. Відпускаючи диск, перенесіть тяжість тіла на опорну ногу. Випустіть диск над головою під кутом сорок п'ять градусів, так як при бекхенді і форхенді, і задайте диску сильних обертів. Цей рух похожий на кидок м'яча в американському футболі або на подачу в тенісі. Диск повинен летіти по кривій лінії, і він повинен досягти отримуючого в перевернутому положенні паралельно землі. Вар'їруйте кутом кидка диска так, щоб прийти до бажаючого результату. В той час, як хамери можуть бути дуже ефективними в грі, цей кидок достатньо складно удосконалювати. Через складність траєкторії руху у хамера велика ймовірність помилок, але в той же час це дуже цікавий кидок, який говорить за високий рівень гравця. Захват диска такий же, як у форхенді. При кидку дивіться на получаючого. Перемістіть центр тяжесті на опорну ногу при кидку. Випускайте диск над головою спереді себе. Задайте диску сильних обертів.